Учасники сьогоднішньої нашої зустрічі, яка присвячена методиці Нумікон. І сьогодні ми поспілкуємося з логопедом-дефектологом Ольгою Лісненко, щоб з'ясувати, що ж це за методика, для кого вона, як її можливо використовувати, які можливо досягти за допомогою цієї методики результати, і що це взагалі таке. Вітаю, шановна пані Ольго.
Вітаю, вітаю, пані Наталія. Дякую, що запросили.
І, і хотіла у вас дізнатися, запитати, що ж це за методика така, яка має назву Нумікон.
А методика Нумікон була створена в дев'яностих роках для дітей з особливими освітніми потребами. Розроблена вона була в Оксфорді. Виглядають це форми, виглядають вони ось так. А що з себе представляє ця методика? А, є форми з відповідними отворами. Наприклад, це два. І ми всі бачимо, що тут два отвори, тобто можна навіть одягнути на два пальчики. А, ось наша вісім падає. А, тобто від одного до десяти є форми, за допомогою яких ми допомагаємо дітям а, з особливими освітніми потребами, або ж можна ще застосовувати цю методику для малюків, щоб знайомити їх або формувати у них елементарні математичні навички.
Скажіть, будь ласка, чому ці форми всі мають різний кольор?
Це потрібно для того, щоб на початках, тобто на першому етапі нумікону, дитина могла відрізняти форми. Тобто конкретно бачачи колір, а колір – це є один із дуже важливих еталонів, які допомагають нам, людям, орієнтуватися. Наприклад, от у нас є чотири, десять. Спочатку дитина сприймає форми нумікон за кольором, а потім вже і за формою. За допомогою різноманітних ігор дитина починає в майбутньому сприймати їх саме в вигляді форми. Але на початках, щоб дитині було легше сприйняти, щоб дитині відділити, що це один, це два, це три, всі наші цифри, всі наші форми повідділяти, щоб дитина бачила, що вони відрізняються між собою. Це потім вже в процесі, коли дитина починає гратися, сенсорно насичуватися формами, дитина починає розуміти, що вони різні за формою. А спочатку дитина все-таки розрізняє їх за кольором.
Цікаво. Тобто, якщо дитина вже більш старшого віку, то вже тоді можна використовувати нумікон, який не має забарвлення.
А спочатку, спочатку, навіть якщо це дитина старшого віку, шість плюс, давайте так, визначимося приблизно з віком, шість плюс, то спочатку ми знайомимо дитину з кольоровим, просто знайомимо, просто показуємо. А вже потім, якщо дитина гарно розрізняє їх, для цього є перехід на другий етап нумікону.
Скажіть, будь ласка, з якого ж віку краще е, почати, ну, знайомство, не те, щоб ще використовувати, а от саме перше знайомство з нуміконом?
Дивлячись, яка у нас мета. Якщо у нас мета познайомити дитину з самими формами, то це можна використовувати ці форми вже тоді, коли дитина почала сидіти. Як тільки дитина почала сидіти, дитині вже можна у вигляді брязкальця давати форми нумікона. Для цього можна використовувати кільця, які, наприклад, ми використовуємо для того, щоб вішати гардіни, або ж можна взяти просто саму звичайну мотузочку, на неї начіпляти декілька форм нумікона, наприклад, так? І дитинка ними може гратися як брязкальці, але ми можемо їх називати, що це сім, а це чотири, а це десять, просто граючись в таку гру. Але якщо у нас є мета навчити дитину вже саме рахунку, то е, дивлячись з розвитку дитини, звичайно, ми, ми відштовхуємося від розвитку дитини. Зазвичай до мене звертаються шість плюс, коли є підготовка, коли дитину потрібно готувати до школи. Тобто шість плюс е, дитина вже по великому рахунку готова до того, щоб її навчали рахунку, тобто е, вчили, е, склад числа навчали і так далі. Тобто все, що стосується математичних, арифметичних дій.
А, тобто, якщо я правильно вас зрозуміла, пані Ольга, є декілька етапів е, знайомства, а потім вже е, вивчення тієї ж самої арифметики, рахунку за допомогою Нумікон.
Так, все вірно. А в своїй практиці я використовую чотири етапи а, цієї методики Нумікон. Перший етап – це сенсорний етап, на якому включаємо всі сенсорні е, системи. І саме цей етап можна вводити е, діткам з дуже маленького. От як почала дитинка сидіти, в принципі, вже можна сенсорно насичувати за допомогою форм Нумікона е, дитину.
Наступний етап, або, скажімо так, перехідний між першим та другим, це коли дитина на першому етапі дитина вивчила назви форм, і ми перевіряємо, чи дійсно дитина засвоїла саме форми, а не вивчила, наприклад, по кольорам їх. Для цього це все дуже просто. Беремо форму, її заматуємо у фольгу, робимо ще з декількома формами. Можна взяти форми від одного до десяти, замотати у фольгу. А дитина буде чітко у фользі, чим добре, чітко вона е, бачить е, кількість е, цих кілечок. І таким чином ми питаємо дитину, де там, наприклад, десять, а ну дай мені п'ять. І, і дитина від, розрізняє вже за формою, тобто вона не бачить кольору, воно все таке блистяще, гарне, і е, дитина від, розрізняє за формою. Це кінець першого етапу. Другий етап у нас е, співставлення форми і числа. Третій етап – арифметичні дії, додавання та віднімання. Четвертий етап – це множення, ділення і все, що сюди може входити, навіть логарифм.
Дякую. А, пані Ольга, ви казали, що можна Нумікон вже починати знайомство дитині вже з досить раннього віку, тобто коли дитина вже досить гарно отримує увагу, може тримати в руках форми, спостерігати. Але чи буде це цікаво такій маленькій дитині?
Так, звичайно, я даю дуже багато різноманітних ігор, які включають всі сенсорні системи. І зорову, і ню-, і нюхову, і смакову, і слухову, тактильну. Дуже багато різноманітних ігор. І е, вже батьки або педагоги, які проходять у нас курс Нумікону, вони вже самі з того переліку обирають конкретно, що підходить е, тій чи іншій дитині. Тобто ми виходимо тільки з того, що подобається дитині. Ми не заставляємо. Методика Нумікон – це дуже чудова методика, за допомогою якої ми можемо оце абстрактне поняття математики, ми можемо преподнести дитині просто отак от на пальцях, дуже просто, цікаво, зацікавлюючи дитину. Тобто, використовуючи ті чек-листи з іграми, які надаються на курсі, все це дуже просто. Тобто ви самі підбираєте, що конкретно підходить вашій дитині, що конкретно, чим конкретно треба заці-, ви можете зацікавити дитину, щоб дитина могла вивчити форми Нумікона.
Дякую, цікаво. Мені вже самій цікаво погратися. А чи можна, наприклад, е, почати знайомство з Нуміконом не з першого етапу, а перейти одразу до другого співставляння чи третього вже прості арифметичні дії?
Перший етап є фундаментальним, тобто це фундамент. На прикладі два плюс три я зараз поясню, чому потрібно починати з першого етапу.
Будь ласка.
Беремо форму два, беремо форму три, додаємо, тобто прикладаємо. Ось тут дитина повинна побачити п'ять. Якщо дитина ось тут не бачить, що це в нас форма п'ять, вона не пройшла перший етап. Тобто, е, третій, оце у нас третій етап, два плюс три – це третій етап. Якщо дитина не розуміє, що це п'ять, то, на жаль, вона не зрозуміє цієї методики. Я вже не говорю про множення, ділення, четвертий етап. На, перший етап фундаментальний, і йому ми присвячуємо найбільше часу, найбільше всього граємось, там найбільше всього емоцій віддаємо дитині, щоб дійсно зацікавити. І от коли дитина чітко знає форму, а не колір, дитина зможе рахувати.
Дякую. А ще такий етап. А яких же е, взагалі результатів можна набути, може набути дитина, а, використовуючи цю методику Нумікон?
За допомогою методики Нумікон можна пояснити будь-який математичний вираз. А можна пояснювати рівняння, можна пояснювати задачки. Тобто це та методика, яка допомагає дитині зрозуміти суть взагалі математичних дій. Коли ми беремо, наприклад, було три зайчика, прийшло ще два зайчика, не кожна дитина з особливими освітніми потребами може там побачити п'ять зайчиків. У деяких діток з особливими освітніми потребами є особливість та, що вони бачать зайчика, а не кількість. Тобто за допомогою методики Нумікон вчимо дитини, дітей кількісному рахунку. Чим унікальна методика Нумікона? Тим, що відразу ми багато сфер можемо затронути.
А, які саме? А, ми показуємо форму нумікона. Ми можемо взяти, наприклад, там три маленьких іграшки, вставити їх сюди, так? Це вже буде кількісний рахунок, тобто форма. І плюс ще співставити з а, цифрою два. Тобто кількісний, форма нумікона і циферка, все у нас, це, тобто це те, що нам потрібно для того, щоб розв'язувати задачки, тому що кожен приклад, да, кожен приклад, це і є задачка якась. Було три зайчика, прибігло дві білочки, скільки всього звіряток. Тобто, коли ми бачимо приклад три плюс два, це чогось три, прийшло ще чогось два і щось утворилося. І таким чином, коли дитина розуміє кількісний склад циферки, таким чином і дитина потім буде розуміти і ті ж самі задачки. А якщо дитинка не розуміє кількісного складу, тобто якщо ми дамо дитинки три плюс два, вивчаємо просто склад числа, зазубрюємо склад числа. На жаль, дитина не розуміє само, самої суті. А тим паче я вже не говорю про табличку множення, яку я пам'ятаю себе в дитинстві, коли ми просто на літніх канікулах зазубрювали табличку множення, при цьому не розуміючи її. Нам ніхто не пояснював про те, принаймні мені ніхто не пояснював про те, що якщо взяти, наприклад, там три форми нумікона, двоєчки, так, то це буде три на два і буде шість, і ми конкретно побачимо ось цю е, форму шість. І коли ми починаємо пояснювати дітям е, табличку множення, до речі, е, я працюю в ліцеї, і я нормотипічним дітям, які, е, це в нас е, другий клас, е, дітки, які не розуміють табличку множення, діток присилають до мене, я на нуміконі просто показую, і все, діти вже йдуть, і вони розуміють, що від них хочуть. Тобто за допомогою методики Нумікон ми вивчаємо кількісний склад, ми вивчаємо саму циферку, і за допомогою самої форми дитина візуально може бачити конкретно, що зараз мені прочитала вчителька або мама. Було три білочки, прибігло два зайчика, скільки зараз тваринок. І дитина відразу чітко бачить. Тобто є структура, так? Тобто дитина структуровано бачить, що це буде п'ять.
Потім вже можна, звичайно, перерахувати, а дійсно там було п'ять. Але давайте по-чесному, ми не завжди можемо все перераховувати. А коли це в межах ста? Тобто перерахувати, перерахувати дуже непросто. А за допомогою методики Нумікон в межах ста також можна викладати за допомогою методики Нумікон. І дитина значно швидше бачить і значно швидше розуміє ось ці поняття, тобто кількості.
Дякую. Е, Ви казали, що можна ам, вивчати додавання, а, табличку множення, віднімання. Що ще можна навчати, е, допомогти дитині зрозуміти, які теми або арифметичні дії за допомогою форми Нумікон?
Ну, також можна вчити ділення, можна навчати будь-яким задачкам, можна навчати дітей вирішувати рівняння, ті, які навіть діткам нормі не просто даються, але коли починаєш пояснювати на нуміконі, то діти починають розуміти. А що ще за допомогою форм нумікона можна вивчати? Да, от дивіться, коли ми беремо наш а, перший етап, наш сенсорний етап, про який я говорила, він фундаментальний, фундамент наш, то там ми можемо вивчати і кольори, ми можемо вивчати такі поняття, як однаковий, сортувати можна. Ми можемо вивчати такі поняття, як е, довгий, короткий.
Е, Пані Ольга, ви казали, що е, можна вирішувати задачі на додавання, а, можна вивчати табличку множення, віднімання. Які ще арифметичні дії можна вивчати за допомогою форм Нумікон?
За допомогою форм нумікона можна ще навчити дитину ділити, відсотки, такі поняття, як дробі, можна вивчати. І, в принципі, можна, можна за допомогою методики Нумікон пояснити будь-які математичні поняття. Це унікальна, універсальна методика, якою дійсно можна все це пояснювати, показувати. І е, дітям це дається досить просто. Ну, по-перше, по-перше, вони вже знайомі з формами, вони вже їх не бояться. А, тому що коли діти проходять перший етап, тобто цей ознайомчий, да, сенсорний етап, тобто вони вже стають, а, як можна сказати, що з цими формами на ти. І потім, коли ми намагаємося дітям ввести щось таке, а, ну, ті ж самі якісь відсотки, дробі, да, о, важко, важко, важко. Показали Нумікон, на нуміконі все це пояснили. Нічого не важко, прекрасно, все зрозуміло. Е, та ж сама табличка множення. Все зрозуміло, е, навіть, навіть е, дев'ять на дев'ять ми виклали і е, потім перевірили і зрозуміли, що це буде вісімдесят один. А скільки радості у дітей, коли вони зробили таку величезну доріжку, а потім перевірили і сказали, це буде вісімдесят один. Я більше скажу, що можна навіть вирішувати такі про-, такі, е, приклади, як тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири, е, відняти тридцять одну тисячу двісті сорок п'ять. Навіть такі приклади можна рішати за допомогою методики Нумікон і ділити в тому числі.
Ну, і все це спираючись на сильну сторону дитини, зорову, коли вона все це бачить і розуміє.
Так, так.
І останнє питання. Підкажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, зараз не дуже використовують часто в школах форми Нумікон, тобто це більше всі ж таки для домашнього використання?
А, не у всіх школах, ліцеях, е, використовується методика Нумікон, тому що не всі нею володіють, це по-перше, і не кожен може, не кожна школа може придбати форми Нумікона. Я рекомендую все-таки використовувати обов'язково вдома і по можливості, якщо є така можливість, то щоб школа купила, щоб і в школі використовувалися форми Нумікона. На жаль, не завжди так буває. Я дуже велику надію маю на те, що буде все більше і більше шкіл застосовувати методику Нумікон. Тому що дійсно за допомогою цієї методики навіть дітям норма, просто показуючи банальні речі математичні, вони значно швидше зрозуміють цей матеріал.
Тобто, якщо дитина з особливими потребами освітніми має форми Нумікон, вона може їх взяти у школу, і її асистент вчителя, ну, асистент вчителя у її класі, може допомогти дитині розв'язати задачу за допомогою форм Нумікон, якщо дитина ще не зорієнтувалася.
Так, так.
Чудова, чудова методика. Тобто, маючи форми Нумікон, дитина може опанувати додавання, віднімання, співставляння, більше-менше, перехід через десяток, а також більш складні речі, які будуть вже потім у наступних класах. Дякуємо, пані Ольго, це дійсно цікава і дуже цінна річ, яка допоможе нашим діткам, які мають або складнощі в математиці, або мають ще невпевненість в своїх знаннях в математиці, опанувати саме користування цією методикою і опанувати математику, тобто рахунок, А навіть гроші можна використовувати, навчитися рахувати за допомогою форм Нумікон. І вже потім а, ці форми, я так розумію, не будуть потрібні, коли дитина вже зрозуміє, як це робиться, і вона зможе рахувати гроші а, без цих форм, так?
Ні. Так, звичайно, звичайно.
Ну, це дуже цінно, тому що це практично, коли дитина йде в магазин, їй треба порахувати, скільки ж саме а, грошей вона витратить на те, що вона зараз запланувала дитина купити в магазині. І якщо в неї вже є розуміння оцього складання, то дитина це вже зробить з легкістю. А, Дякуємо, пані Ольго. Нагадаю, що а, навчання методиці Нумікон відбувається у нашому спеціалізованому центрі раннього розвитку. А, Це навчання можливе як для батьків, які хочуть допомогти своїй дитині опанувати цю методику, опанувати завдяки цієї методики а, рахування, а, складання, додавання, віднімання і так далі, табличку множення. А також батьки зможуть навіть е, пояснити цю методику або зацікавити асистентів вчителя чи асистентів дитини, навчитися і допомагати вже дитині у школі, використовуючи форму і ці методику Нумікон. А, Дякуємо і чекаємо вас на наших заняттях. На все добре.
На все добре.